Доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. І сьогодні вже друге ми завітали на Андріївський узвіз. Анатолію Миколайовичу, скажіть, будь ласка, що на сьогодні є пріоритетнішим у організації навчального процесу у коледжі? Такі заходи, як сьогоднішні, чи все ж таки набуття студентами теоретичних навичок?
Тут причинно-наслідковий зв'язок у поєднанні теорії і практики. Якби ми не готували студентів до розуміння того, чим вони займаються, як повинен виглядати взагалі зміст їх подальшої професійної діяльності, ми не могли б досягти певних позитивних практичних успіхів. А якщо зважити на те, що ми тут, на Андріївському узвозі, цього року вже двічі, вперше ми тут потрапили на День Києва і виступали перед киянами, гостями міста. І ось сьогодні, у день народження Андріївського узвозу, ми знову тут. Звісно, не найщасливіші дні для України, жорсткі, страшні дні, але людина заслуговує на те, щоб хоч колись отримати хвилинку щастя, хвилинку радості. І ось Полтавщина, а зокрема Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв сьогодні тут, щоб поділитися своїми враженнями, своїми здобутками, ну і потім подивитися на враження наших глядачів і слухачів. Тим більше, що крім концертної програми як такої, тут будуть ще дуже цікаві перформанси.
Я прибігла сюди для того, щоб подякувати, подякувати всім полтавчанам, які приїхали до нас, які вже вдруге творять свято на вулиці Андріївський узвіз. Я дуже вдячна глядачам, які, незважаючи на дуже важку ніч, прийшли сьогодні підтримати.
Нехай це сьогодні буде сеанс арт-терапії для вас, для наших гостей. І ми раді ще і ще бувати тут з вами, і ми раді, що ви ще не підете від нас. Після цієї концертної програми ми з вами ще повчимося танцювати український танець гопак разом. Після цього ми роздамо вам красиві пісеннички і разом поспіваємо з вами українських пісень. А для наймолодших, а наймолодші немає віку молодості, ми ще потанцюємо з вами хіп-хоп. Дякуємо вам!